Слухаймо святе Євангелія. Мир усім. Від Матвія Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна, брата його, і вивів їх на гору високу одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилося їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут три намети: Тобі один, Мойсею один і один Іллі». Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і голос з хмари говорить: «Це є Син мій улюблений, якому моє є благовоління, Його слухайте». І, почувши, ученики впали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус їм наказав: «Нікому не говоріть про це видіння, доки Син людини не воскресне з мертвих».
Слава Тобі,
Митрополита Іспанії, Португалії, за братів наших єпископів, священників, священномонахів і всю братію нашу нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм. За Богом бережену країну, за пресвіту до краю нашого, весь побожний нарід наш нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм. За повік незабутніх князів, гетьманів, жертводавців, вас і всіх православних християн нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Твоїм, що вони щедро приймали земні блага з усіма, що їм корисне, бо благословилося ім'я Твоє, прославилось царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Там дуже під пальми не заходіть, щоб не було. Я сам.
Веселімося сьогодні, добру звістку чуємо,
Ми приходимо на великі свята. Слава Богу.
Святом на дорогу вам, вам далеко їхати. Амінь. Свято вас. Амінь. Свято вас. Амінь. Свято вас вітаю. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще рази, цілий рік. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас, зі святом вас, вітаю вас. Святом Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас. Святом ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом. Agua bendita.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ще раз вас вітаю з хорошим недільним днем. З хорошим недільним днем. Бачите, у нас сонце, свято. Неділя — радість. Неділя, хоч і в нас є Успенський піст, але знаєте, що неділя — це немає посту, опускається, немає значення конфесій всіх. Це є радість. Христос перебував тут з нами, подає нам кожному радість. Всі прохання, які ви просите, Господь почув і буде зішле свої благодаті на вас. Все, дякую вам. Благословення Господа, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого нехай перебуває з усіма вами. Слава Ісусу Христу!